Привіт! Сьогодні я покажу, як поставити античіт на сервер атернос. Ось наш попередній сервер, цього разу я вирішив не створювати нового, тому зробимо на цьому. Заходите в плагіни. Пишете в пошук Grim. Ну, це найбільш оптимальний античіт для атерноса. Скачуйте оцей. І саму нову версію. Але якщо один шістнадцять п'ять, то ви скачуєте чуть старішу версію. Тому що там не підтримується Java на один шістнадцять. Якщо нова версія, то можете скачати саму нову. <clears throat> Запускаєте сервер. Чекаєте, поки він запуститься. Так, сервер запустився. Вимикаєте сервер. Можна і не вимикати, але я покажу так. Чекайте, поки він вимкнеться. Заходите, покажу файли. Плагіни. Тут плагін GrimHack. Заходьте в конфіг. Тут вставляєте мій конфіг. Його залишу я в описі до відео. Конфіг і все, що необхідно. Все буде в описі до відео. Вставляєте, нажимаєте зберегти. Повертаєтесь назад в папку. Тут заходите messages крапка U M L. Робите те саме, берете мій конфіг messages U M L, копіюєте все. Е, тако і вставляєте. Зберігаєте, повертаєтесь назад. Берете наступний файл. Е, тут вставляєте його. Зберігаєте. Все. Після цього запускайте сервер і античіт працює. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей.